Вітаю, друзі! четверте жовтня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про трішки незвичну тему. Справді про війну між Європою та Китаєм, але торгівельну війну, яку він розпочав фактично сьогодні, хоча певні нюанси таких непорозумінь із Пекіном в окремих країн Європейського Союзу були і раніше. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої платформи. Я, як вам завжди, говорю за це велике дякую. Отже, Є С сьогодні, в п'ятницю, вирішив запровадити мита до сорока п'яти відсотків на китайські електромобілі. Нові тарифи будуть діяти впродовж п'яти років. Китай же у відповідь пригрозив запровадити мита на автомобільну та молочну промисловість Європи. Тому що так склалося, що багато китайських електромобілів купують у Європі, а європейських автомобілів багато продається у Китаї. Ну і, мабуть, ви бачили чимало відео, де китайців зображують тими, хто не їздить на своїх вітчизняних автомобілях. Хоча я думаю, що це не зовсім правда. Так от, сьогодні Європейський Союз голосував за це рішення, не всі країни Є С його підтримали. Я вам зараз наведу список тих, хто голосував за, і тих, хто проти, це дуже примітно. Голосували за таке рішення Болгарія, Данія, Естонія, Франція, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди і Польща. Проти виступили Німеччина, Угорщина, Мальта, Словакія і Словаччина. Решта країн утримались. Примітно, що французи голосували за підвищення мит, тому що у них є непорозуміння дуже серйозні з Пекіном, які стосуються розслідувань, торгових зловживань щодо експорту, імпорту різної продукції, яка надходить з однієї в іншу країну, зокрема французького коньяку, ну і китайських товарів у самій Франції. І навіть під час останнього візиту Сі Цзіньпіна до Франції Макрон презентував останньому, тобто Сі Цзіньпіну, кілька пляшок французького коньяку, натякнувши на те, що, мовляв, треба послабити цю торгову війну і дати можливість вільно продавати без будь-яких проблем продукцію французів у Китаї. Ринок насправді дуже великий. І, направду кажучи, то об'єми торгівлі Європейського Союзу і Китаю справді дуже великі. Загальний обсяг у двадцять третьому році склав понад сімсот мільярдів євро. Це позиція номер один у світі. І Китай дуже зацікавлений у тому, щоб ринок Європейського Союзу був стабільний. І е, зрозуміло було б нібито і очевидним, і прийнятним, якби Європейський Союз не ухвалював рішень щодо введення додаткових мит, тоді напрошується запитання, чому так відбувається. А справа в тому, що візит у травні місяці до Європейського Союзу, а саме до Угорщини та до Франції Сі Цзіньпіна, він ознаменований був намаганням Сі Цзіньпіна не просто розширити свою економічну присутність у Європі, а й в тому числі домогтися Зменшення співпраці Європейського Союзу із Індією, тому що Індія є ключовим конкурентом взагалі і Китаю на євразійському континенті. І не лише в торговій сфері, а й в тому числі вони конкурують між собою і навіть воюють. У них є невирішені і територіальні питання. І навіть от присутність зараз Китаю, яка поширюється в Індійському океані, більша, Індії не дуже подобається. Тому там проблем між ними дуже багато. І візит не так давній Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії, до Польщі, а потім до Києва, він в більшій мірі був, звісно, візитом до Європи, тому що Індія намагається збільшити торгові обороти із Європейським Союзом, а Європейський Союз, своєю чергою, започатковуючи і продовжуючи, скажу так, мабуть, буде правильніше, торгові війни із Пекіном, намагається зменшити свою залежність від Китаю, що абсолютно справедливо і правильно. На тлі останніх заяв, які лунали від чиновників європейських про те, що Європа повинна бути стратегічною автономією і не дуже залежати, наприклад, ні від Сполучених Штатів Америки, ні від Китаю, то таке рішення є нормальним, але, звісно, не всі країни будуть приставати на таку пропозицію. В чому ж, власне, причина введення таких санкцій і чому зараз Європейський Союз вирішив боротися із китайською продукцією, а саме з електромобілями у себе в країнах? Справа в тому, що Китай звинувачують у тому, що він несправедливо субсидіював свою автомобільну промисловість для того, щоб зменшити вартість продукції, щоб вона була більш конкурентною на європейському ринку, що для Європи є абсолютно неприйнятним. З моменту створення Європейського Союзу основним принципом існування членів у цьому союзі була рівність і прозорість конкуренції. Тобто ти не мав права субсидіювати, наприклад, окрему галузь для того, щоб показати, що твій товар дешевший, ти мав цього досягати іншими способами. Не випадково і проводяться розслідування. Але справа в тому, що ЄС торгує з Китаєм і минулого року, який складав об'єм торговлі, склав приблизно сімсот сорок мільярдів євро або вісімсот п'ятнадцять мільярдів доларів. І безумовно, що подальша співпраця нарощування об'ємів торгівлі із Китаєм для Європи є серйозним викликом. Цього робити ніяк не можна. Чи все так погано і фатально? Справа в тому, що підвищення мит на китайські електромобілі суттєво не вплине загалом на ринок автомобілів у Європі, хоча їх і продається там багато. А додаткові тарифи вже, правда, сповільнили темпи розвитку китайських автовиробників у Європі, і їхні продажі в серпні впали на сорок вісім відсотків. Але в загальній кількості проданих автомобілів на європейському ринку це не така велика частка. Ну, зокрема, за останні три роки частка проданих в ЄС електромобілів, виготовлених у Китаї, становила близько трьох відсотків на початковому етапі і зараз сягнула до двадцяти. Це, в принципі, абсолютно нормальні прийнятні цифри, але безумовно, що їх регулювати потрібно і давати можливості Китаю продавати більше своїх товарів у Європі, звісно, ніхто не буде. Це один момент, ну а інший момент, звісно, згадана мною Індія. На тлі непрозорої конкуренції Китаю у Європі європейські автомобільні виробники почали втрачати свої ринки, у них падали суттєво акції, а от сьогодні, вже після цього повідомлення, ну, вони відчули себе більш пристойно і їхні акції почали зростати в ціні, тому для них відкривається дуже серйозна перспектива. Що, власне, пише преса з цього приводу на Заході? Велика кількість тих, хто утримався під час голосування в Є С, свідчить про занепокоєння багатьох держав-членів щодо можливої торгівельної війни з Китаєм. Тому не випадково моє відео називається «Початок війни Європи проти Китаю». Навіть якщо такі ключові країни, як Франція, заявили, що блоку потрібно сильніше захищати власні галузі. Це є дійсно сьогодні тривожним сигналом для Є С. Я маю велике сподівання, що вони владнають ці проблеми між собою. Раніше міністр економіки Німеччини Роберт Хабек попереджав, що введення мит може призвести до тарифної війни. Але, друзі, це все до певної міри і спекуляція, тому що Німеччина, наприклад, зацікавлена в тому, щоб просувати власні бренди. Ви добре знаєте, що в Китаї виробляються привабливі на перший погляд автомобілі Volkswagen, електрокари, які активно продаються і в Україні, і в Німеччині в тому числі, і в Європі загалом, і по ціні вони доволі конкурентно спроможні. Чи буде тривалою ця тарифна війна і катастрофічною для Європи загалом? Поки що я особисто прогнозувати не берусь, тому що бізнес вміє домовлятися, і навіть нині Європа веде переговори з Китаєм щодо подальших кроків запровадження такої тарифної політики і, можливо, послаблення таких протистоянь. Але в будь-якому випадку це хороший сигнал для Індії, яка виходить сьогодні на вищі позиції і складе достойну конкуренцію Китаю і буде стримувати його економічну експансію на країни Європи. Ну, а на рахунок Росії нехай розвиває, я не заперечую, хоча також треба бути доволі з цим обережним. Поки що, друзі, всі новини стосовно цієї початкової стадії війни між Європою та Китаєм, яка однозначно буде розвиватися, в мене в цьому сумнівів немає. Як тільки матиму додаткові новини, я обов'язково вам повідомлю їх на цьому каналі. Тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Ви одразу отримаєте повідомлення, коли тут вийдуть нові відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!